Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогоднішній наш сюжет, він буде про деякі міжнародні справи. А саме про оті фейкові угоди про гарантії безпеки, де немає ні угод, ні будь-яких гарантій, а також і самої безпеки. Їх наш зе нахваляється понапідписувати аж тридцять штук. І це, це, мабуть, не є чимось особливо поганим, якби ними він не підміняв пошук справжніх гарантій і справжньої безпеки. Але про це ми поговоримо трошки далі. А зараз дві традиційні речі. Ну, спочатку я вас запрошую ставати постійними глядачами мого каналу і для цього підписуватися на мій канал в YouTube. І буду вам дуже вдячний за ваші численні перегляди, за поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки. Ну, а також, також давайте трошки спочатку все ж таки, як і традиційно вже стало, звернемося до наших внутрішніх подій і того, що нам найбільше болить. Бо від тих напівфейкових угод нам сьогодні ні холодно, ні жарко. Вони не добавлять безпеки Україні, хоча можуть закласти непогані основи для якихось майбутніх договорів, угод тощо. А болить нам те, що ми бачимо на наших фронтах. А там все аж надто прогнозовано. От знаєте, це мені нагадує щось пов'язане з тим, що було з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік. Москва вичікувала, коли в Україні силами цієї зеленої влади будуть ослаблені до неможливого Збройні сили України, буде зруйнована оборонна промисловість, будуть зроблені всі ті відведення, розмінування і тому подібне, всі інші дії, думаю, що не випадкові, а дуже добре погоджені. І от Москві довелося тоді чекати аж три роки, доки ця влада готувала умови для захоплення України, для вторгнення. Але вони, напевне, не врахували живучості Збройних сил України та фактору Залужного. І от тому весь двадцять другий рік для Росії був роком поразок, а для нас перемог. Ну, далі, я думаю, партнери зуміли якимось чином пролобіювати. Після того ви пригадуєте ту ставку Верховного Головнокомандуючого, яка перехопила все. І пам'ятаєте, тоді в нас раптом закінчилися наші перемоги. Але принаймні рашисти не могли розраховувати на свої. двадцять третій рік – це був рік важкої позиційної війни, але ворог не перемагав. Ну і далі треба було зробити. Ну, напевне, треба було усунути того, хто був ще певним гарантом того, що ворог не може перемогти. Після того прибирають Залужного, і який ми маємо результат? Ми маємо, що буквально через тиждень, все, тепер вже в Москві не треба чекати три роки. Вистачило тижня для того, щоби вони змогли піти в серйозний наступ і могли реалізувати певні прориви. На превеликий жаль, це виглядає аж занадто сильно між собою пов'язане.
Я не знаю, чи наші сьогоднішні поразки є саме наслідком якихось прямих злочинних наказів, чи може, чи може позбавлення командирів права на ініціативу і оперативну самостійність, а може, може сам фактор погрому, того, який влаштував Зеленський на верхівці наших Збройних сил України в Генштабі, привів до втрати армії контрольованості. Ось колись один, пригадуєте, такий взірець, улюбленець нашого Верховного, ну і не тільки нашого, там Путін дуже його любить згадувати, такий Сталін був колись, влаштував значно більший, звичайно, погром у своїй робочо-крістянській Красній армії. То вона не відновилася навіть за чотири роки. В сорок першому році вона не була готова, при тому, що мала більше зброї, більше чисельність військ, ніж німецька армія, вона не була готова воювати і захищати свою країну. Аж до самої Москви котилося фронт. Пам'ятаєте, історія проста. А тут від моменту погрому в вищому командному складі, дякувати Богу, що ще не дійшли поки що до бригад і до е, батальйонів, але схоже, що це вже наступний крок, він буде дуже швидкий. І за лічені тижні московити змогли почати оцей страшний, та не за лічені тижні, фактично за тиждень, вони змогли почати цей страшний фронтальний наступ, який ми побачили в Авдіївці, страшенною кількістю вогню, кабів, артилерії, кинувши туди всі найкращі підрозділи. Ну, що сказати, для таких зусиль і таких втрат, напевне, результат трошечки скромнуватий. Мабуть, вони розраховували на набагато більше, але, але воно дуже повчально. Я ж про це чому згадую? Бо занадто багато зараз розійшлося отих наших позитивненьких, які за викликом, звичайно, і за відповідну по тарифу оплату, які зараз спробують затерти одну дуже важливу річ, яка називається причинно-наслідковий зв'язок між тим розгромом у вищому командному складі і тими поразками, які зараз щодня, на превеликий жаль, ми бачимо на карті бойових дій, і з тою гіперактивністю ворога, який зараз вирішив, що влада України йому зробила саме той подарунок і саме той гольовий пас, після якого він зможе здобути певні серйозні результати. Авдіївка – це тільки перша пробна куля, на превеликий жаль, для нас дуже болісна і дуже страшна. Ми бачили неорганізований відступ, ми бачили обмеженість командирів, які бояться виносити свої рішення, і тому ми побачили ці страшні історії «Зеніту» з тим відступом, коли вже не можна було відступати, коли вже все, коли вже катастрофа, повне оточення з розстрілами. Ми побачили розстріли полонених і все подібне. Але далі, на превеликий жаль, ми зараз маємо наступні дуже драматичні очікування. І ми не маємо на них відповіді від влади, чи вони в цьому готові, чи ні. Вірніше, ми маємо між міжнародних експертів дуже серйозні запевнення, що, на превеликий жаль, в цьому плані підготовка не велася.
У нас нема підготовлених рубежів за Авдіївкою. Про це говорять експерти. Я не є експертом військовим, я просто цитую тих, кого я слухаю щодень. Це ж вам не лінії, три лінії Порошенка, які були. Ні, тепер немає. Ворог продовжує тиснути. Вже не так активно, він своє перше основне завдання він зробив. Північ, не, південь, верніше, вибачаюся, не окупованої частини Донецької області не є зараз головним його пріоритетом, але вражина там наступає. Вона далі тисне і невідомо, де їх вдасться зупинити напроти Авдіївки. Вони дуже сильно тиснуть через Мар'їнку і хочуть там прорватися. Там основний їхній зараз напрямок в цьому, в цьому керунку. Дуже серйозні наступальні дії зараз почалися на Запорізькому напрямку. Там е, в Токмаку почалося формування потужного наступального угрупування, і воно вже почало бити по наших е, територіях, які вдалося звільнити влітку, пригадуєте, в районі Роботиного і Вербового. Там, на превеликий жаль, вони вже захопили окремі позиції. Поки що. Це не співрозмірно тим втратам, які вони там несуть. Збройні сили України там дають просто колосальний відпір, і є надія, що в них там все провалиться, але вони там наступають, і деякі опорні пункти вони вже змогли там захопити. Трошечки східніше готується нове наступальне угрупування. Чи в нас там створюються спеціальні укріплення на зразок тих, що були російські, чи в нас там бетон заливається, чи в нас там проходить мінування? Ну, експерти знову кажуть, що ні. От велике питання, чого ми чекаємо? Що там буде черговий прорив? Знову? Цього чекаємо, чи чого ще? Дальше. Наступне. Головні сили з Авдіївки. Ворог їх зараз теж перекидає. Перекидає на Бахмутський напрямок. І оце те, що я розказував вам в попередніх випусках, що буде, напевне, знову сконцентрована надпотужна атака, і під ударом спочатку може опинитися Часів Яр, а далі Слов'янськ, Краматорськ. Їх уже починають нищити авіаційними ракетними ударами. Зараз тривожні очікування на Куп'янському напрямку. Там ворог також після отого кадрового погрому, який відбувся Зе Се У, він не міг там ніде протиснутися. Вони там, там була позиційна війна, невеличкі їхні наступи закінчувалися поразками і відходами назад. Зараз вони починають продавлювати нашу оборону і тиснути на е, оті шляхи сполучення, які в нас є там по Куп'янському напрямку. Дуже небезпечна абсолютно ситуація. Ну і психологічно тисне поява на Куп'янському напрямку сьогодні такого собі Володимира Зеленського. Його туди привіз його завгосп, записати відео, когось там нагородити, зробити фото на пам'ять. Ні, все добре, все прекрасно. Тільки недавно були такі самі візити, і оті на пам'ять за вже втраченою Авдіївкою, нещодавно атакованим Роботиним, раніше Бахмутом, тепер що, Куп'янщина?
Не забагато? Отаке відчуття, що в когось є список і графік отих, про які потім буде сказано, довелося відійти, довелося покинути, і він спішить помітити ті місця і ті напрямки до початку активних атак ворога, які таке враження, ніби він орієнтується, коли вони бужують, і зафіксувати там свою присутність для історії, для своєї біографії і все інше. От я перепрошую за емоції, але я не міг з цього не почати. Бо в нас останнім часом справді оця катастрофа з тим розумінням, що в кожної події і в хорошої, і злої завжди є першопричина, отой причинно-наслідковий зв'язок. І тому цей вступ не до нашої основної теми, а той, який стосується виключно військових наших проблем, воєнних наших проблем, він якраз про це. Коли знімають Залужного, коли роблять справжній, от, знаєте, такий сталінський погром в командному складі, то це буде мати свої наслідки. Найстрашніше, якщо ті наслідки саме не просто прогнозувалися, але і планувалися. От в цьому вся історія. А тепер переходимо до міжнародки, до того, що є, ну, моєю професією, де я можу дійсно аналізувати все. Те попереднє, про що я говорив, ну, ви можете послухати серйозних експертів. Так, вони не будуть робити подібних висновків, як я, але вони вам розкажуть багато деталей. Я думаю, що з них ви вийдете на дуже подібні підсумки, які я зробив. Ще раз скажу, я посилаюся, я оцінюю те, що розповідають люди, які в військовій справі багато, набагато досвідченіші за мене. Просто я пов'язую ті речі з політичними рішеннями. Причинно-наслідковий зв'язок. Це бич сьогодні для України. І, ну, звичайно, робота на те, щоб Україна не могла перемогти в цій війні, а Росія не програла. У мене таке відчуття, що це, по-моєму, основне завдання сьогодні нашої влади. Дай би Боже, щоб я помилявся. Добре, переходимо до нашої основної теми. Отже, всі наші підцензурні і, як не сумно, навіть залишки вільних медіа і їхні всі гості з радістю сповіщають, що Зеленський привіз із свого турне, привіз щось таке, ось щось таке, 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 таке. Ні, знаєте, зброї не привіз, не домовився. Навпаки, ми маємо погіршення. Зокрема, по Франції дуже серйозне погіршення. Вони блокують тепер разом з Грецією і Кіпром постачання, закупівлю Європейським Союзом зброї поза межами Є С, що для нас пагубно, тому що є дані про те, що ця зброя наявна, про неї говорить чеський президент, скажімо, Петр Павел. Але От Франція блокує. Туди з'їздив Володимир Олександрович. Він щось переконував когось? Ні, наскільки я розумію, ні. Німеччина по Таурусах знову. Відповідь ні. Не Зеленському, журналістам. Я так розумію, наша влада не вела переговорів щодо постачання зброї. Не було мови про політичну підтримку е, з Мюнхенської безпекової конференції. Будьмо свідомі, там провал, реальний провал української делегації. Не, нема запевнення про фінансування із С Ш А. Обидві зустрічі Зеленського пройшли дуже погано. Ну, зрештою, як? Е, демократи, там були ж двохпартійні обидві делегації, про це я вчора говорив. Демократи з ним поспілкувалися більш-менш нормально, адекватно, а республіканці говорили дуже жорстко, і абсолютна більшість з них, всього там було сорок чотири е, представники обох палат С Ш А, сам республіканці в значній мірі проігнорували зустрічі з ним, а ті, хто були, ну, не дали йому жодних запевнень, і це дуже погано. І це є в тому числі результат отого невипуску Порошенка, який став для них персональним ляпасом, плювком їм обличчя. Так що результат саме такий планувався. Добре, але я відійшов в бік, про це вчора говорилося. Ну то питання, то що ж привіз звідтіля наш Зеленський? Ну, як нам кажуть, привіз дві угоди про гарантії безпеки. От, давайте так, я от зараз як міжнародник свідомо заявляю, тут брехня у всьому, в кожному слові, тільки пропаганда. Хоча самі меморандуми, а він привіз якраз меморандуми, вони містять дуже корисні положення, якими можна попрацювати на майбутнє, і з них можна знайти певну користь. Ці меморандуми писали далеко не дурні люди. Я думаю, що їх в основному готували не в Україні, а якщо в Україні, то на диво доручили комусь, хто, ну, знає потрібні речі, тільки, тільки вони не планувалися як те, що має стати міжнародними угодами. Там, там зовсім інше, там нема реальної безпеки. Там, там є, ну, хороші, добрі побажання. Побажання на майбутнє. От я, є два вже, є угода старіша, британська, я колись вам я аналізував, і є дві нові, німецька і французька. Французьку я встиг проглянути по, верти, по діагоналі, ще коли був тільки в Google перекладі, не можу сказати, щоб вона дуже сильно відрізнялася від німецької. Там є конкретика. Конкретика інша, але там нема зобов'язань. Ну, але переходимо давайте до цих угод. Як завжди, починаємо з назви. От ви знаєте, що в Берліні, виявляється, Зеленський і Шольц підписували якісь кардинально різні документи. Ну, це якщо судити з їхніх слів. От Зеленського вже згадувана угода про гарантії безпеки. Угу. А що ж тоді Шольц підписував? А він офіційно сповістив, що підписав довгострокові зобов'язання в галузі безпеки. Без жодних гарантій. Зобов'язання і гарантії – це дуже різні речі. І не безпеки, а в галузі безпеки. Це знову дуже відмінні речі. А що ж там було насправді? Ну, давайте беремо, вони ж все-таки звіряли переклади, вивіряли їх, беремо сайт нашого президента, що вони сказали, що я граюся не так з перекладами. І читаємо офіційно на сайті нашого президента.
Назва: Угода про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Федеративною Республікою Німеччиною. Ну, якщо чесно, то ближче до того, що сказав канцлер, ніж до того, що сказав наш Зе. Знаю, що під час переговорів наші випрошували ще й одну дуже дивну річ. Вони не випрошували реальних гарантій і того, щоб це було ратифіковано і стало справді угодою. Вони випрошували, це відомо вже, щоб не допустити казусу Ріші Сунака. А знаєте, в чому вся штука? Він ще в Києві і потім в Британії спочатку довго називав ті домовленості, які були підписані між Британією і Україною, запевненнями про безп... в сфері безпеки. І його ледве просили, щоб він вже коли це доповідав у, в Лондоні в парламенті, щоб він використовував слова все-таки про зобов'язання. Наскільки мені стало відомо, Шольца теж просили, щоб в коментарях німецьких замість слова «запевнення» пішло слово «зобов'язання». Різниця в правовому плані невисока, бо зобов'язання – це ті самі запевнення, є гарантії, є е, підтвердження тощо. А зобов'язання, ну ми зобов'язуємося, ми запевняємо, ми хочемо, ми маємо бажання і багато іншого. Для уряду Німеччини цей документ, ну він є амбітним, він гарним тощо, але цей документ зобов'язань ніяких на уряд Німеччини не покладає від слова взагалі. І те, що запевнення чи зобов'язання, ну ще раз кажу, казус Ріші Сунака, якого таки впросили, що він після того почав говорити про зобов'язання, для уряду Британії це теж жодного значення не має, в даному випадку виявилося для нашої влади більш болісними, ніж самі, сама суть документу і його юридичний статус. Вся справа в тому, що їх дуже лякає, що їх будуть звинувачувати порівняннями з Будапештським меморандумом. Він же ж став для України, ну, таким, знаєте, демонстративним ляпасом, і в нас його використовують як доказ абсолютно неадекватного і безвідповідального документу. Та я вам мушу сказати, що Володимир Олександрович привіз з цієї поїздки два будапештські меморандуми за юридичним статусом. Саме так. Хоча за наповненням вони, звичайно, незрівнянно кращі. От тільки результату немає ніякого, окрім того, що й в Будапештському меморандумі. А тепер давайте трошечки про сам документ. Ви можете відкрити сайт президента і прочитати його від першої до останньої стрічки, тому цитувати я не буду, це куча часу і нема в тому потреби, бо це ще раз скажу, це всього-навсього дуже хороший протокол про наміри. І не більше. Там перелічено чимало потрібних цікавих для України ініціатив. Що тепер треба зробити, маючи такий протокол про наміри? Треба почати працювати з ним і закінчити.
Протокол про наміри – це не угоди, це не ратифікації, це тільки добрі побажання. Дві країни мають хороші побажання і хочуть їх втілити. Ну, в такому випадку їх треба починати втілювати. А якщо вони залишаться, так як з Британією, ми маємо цей протокол. Більше того, ми з Вільнюського саміту маємо аналогічний протокол з джі сім. І ніяких подальших дій, окрім протоколів про наміри дальших на місцевому рівні. Це якраз є той випадок, коли вони так і залишаться хорошими протоколами про наміри. Цього разу ці протоколи про наміри і в Британію дуже хороші, і з Німеччиною хороші, дуже гарно сформульовані. І, безумовно, ще раз повторюсь, вони, вони краще навіть за Будапештський меморандум. Хоча вони в чомусь за результативністю прогнозованою своєю гірші, відчутно гірші від, скажімо, від мінських домовленостей. Всі ті три документи, ну, власне, три типи документів, Будапештський меморандум, оті всі протоколи, які зараз підписує Зеленський, і мінські домовленості, це все документи одного рівня. Вони не мають законної сили. Так, це правда, вони не мають законної сили, вони можуть діяти тільки своїм авторитетом і бажанням сторін або певним фактором тиску на певні сторони для того, щоб це виконати. От мінських домовленостей таких речей було достатньо багато закладених. І в контексті їх ухвалення теж було багато закладено. От чому вся різниця. У документі так цих, які підписує зараз Зеленський, от скажімо, німецькому, домінують, знаєте, які фрази якого типу? Держави висловили свій намір, держави демонструють своє прагнення, учасники прагнуть. Але навіть коли там ідуть більш певні якісь вислови, вони все одно не мають жодної юридичної сили від слова взагалі. Чи все це зможе хоч колись запрацювати і бути чимось корисним? Ну, загалом так. Я ще раз кажу, я не критикую самі документи. Як протоколи про наміри, вони дуже навіть хороші, вони на диво добре виписані. Цей документ можна було б взяти і, скажімо, два варіанти. Перший варіант найкращий. Взяти його досить ґрунтовно переписати, зробити в більш правовій формі, більш регламентуючій, вкласти туди певні зобов'язання і ухвалити через ратифікації в парламентах як рамкову угоду. Знаєте, рамкова угода – це не те щось конкретне, що вже виконується. Рамкова угода – це закладення певних загальних принципів, під які створюються інші угоди, але вона вже зобов'язує, вона принаймні зобов'язує сторони укладати певні інші наступні договори, угоди прямої дії. Бо домовленість, напевно, з добрими, дійсними, гарними побажаннями, вона би вона все одно не буде працювати. От з цими домовленостями вони дійсно хороші. Дуже шкода, що ними вони й залишаться і не набудуть жодної зобов'язуючої сили. От я цитую вам єдину фразу, в якій все визначено. Підсумок її, підсумок цього документу, його юридичний статус. На це мало хто звертає уваги, а в ньому все.
Там написано наступне. Положення в підсу... прикінцевих положеннях. Положення цієї угоди набирають чинності з моменту її підписання. Ой, кажуть, як добре. Слухайте, це те саме, що історія. Ой, добре, нам тепер кажуть, що ми в НАТО можемо вступити без П Д Ч. Без П Д Ч ви не вступите в НАТО. Вам просто сказали, ви не, вам не треба П Д Ч, бо ви все одно не вступаєте в НАТО. Так само тут. Угода набирає чинності без підпис... з моменту підписання, без ратифікації, без ухвалення парламентів, без ухвалення урядів, без всього іншого. Це означає, що її чинність виключно словесна і нічого іншого. Це не втіха, тут плакати треба. Бо Німеччина, так само як Британія, як Франція, в цій ситуації не погодилися брати на себе наперед зобов'язання і обмежилися виключно наміром. Або, або другий варіант, і він більш певний, тому що вже три країни, це вже щось суттєво, або Україна насправді ніяких зобов'язань для себе не просила. Чи такий варіант можливий? На превеликий жаль, я зараз відчуваю, що він можливий. Але давайте так. Чи саме ця угода може хоч якось бути використана? Так, може. І в ній це, до речі, записано в тих самих прикінцевих положеннях. Я вам зараз поясню, який довгий шлях передбачає, щоб хоч щось зробити з тих гарних слів, які написані в угоді. От написана конкретна фраза, довго на неї ніхто не звернув уваги. Учасники у разі необхідності визначать уповноважені органи для розробки та імплементації двохсторонніх угод відповідно до сфер співробітництва, визначених цією угодою. А тепер перекладаю на просту мову. Тобто, якщо учасники вирішать хоч щось із сотень, ну не сотень, там десятки ширших, а сотні дрібніших, перелічених дуже гарних пунктів реалізувати, хоч щось реалізувати, то вони мають спочатку визначити або створити уповноважені органи. Наприклад, це можуть бути міністерства, уряди, робочі групи, якісь комісії. От вони створюють ті групи чи комісії, потім вони там пишуть новий проект закону, міжурядової угоди, чогось іншого, якийсь проект, і його вже офіційно проводять за процедурою, чи схваленням уряду, якщо це урядова угода, чи ратифікацію в парламенті, після чого він набуває чинності, і його дальше можна вже використовувати, виконувати, і Україна з нього може отримати якісь корисні для себе речі. А що ж тоді ми зараз розглядаємо? Про який документ ми говоримо, якщо для цього, щоб хоч один пункт з нього виконати, треба пройти таку всю велику процедуру? А я ж казав, що тільки протокол про наміри або ж про меморандум. Трошки кращий за Будапештський меморандум, трошки гірший за Мінські домовленості. От і все. Дещо саме так уже й здійснено, здійснено за рішенням Бундестагу.
Там багато з того, що записано в цей е, меморандум, який підписав Зеленський, вже багато вже реалізовано, ще задовго до тієї угоди. Нам виділяли з озброєння без тієї угоди, нам надавали фінанси без тієї угоди. Є там такі перелічені результати, і в самій угоді там згадується, що це вже було зроблено. Є анонсоване рішення канцлером, яке зараз Німеччина робить. І ця угода нічим не впливає на ці рішення. Є добра воля канцлера сьогоднішнього, вони це роблять, поміняється, поміняється склад Бундестагу, і, можливо, нічого подібного робити вже не будуть. Все потребує в цьому документі, який підписаний, подальшої, перше, його верифікації, кодифікації, підготовки, ухвалення тощо, і проходження через ту ж саму бюджетну частину. На все потрібні гроші. От я вам читую, цитую, це в частині першій, в самому основному тексті, пункт е, четвертий. Німеччина нагадує, що національні бюджетні асигнування застосовуються і вимагають чіткого дозволу з німецького Бундестагу. Знову перекладаю на просту людську мову. Німеч... В підписаному Зеленським документі написано: Німеччина дає Україні всіляку гуманітарну, технологічну допомогу, допомагає відбудовувати українську державу після війни, постачає Україні зброю і тому подібне. Все прекрасно. Тільки для цього Бундестаг має отримати абсолютно конкретні п'ять, десять, сто, сто п'ятдесят законопроєктів і за кожний з них проголосувати. Або не проголосувати, або й не отримати, якщо уряд вирішить, що цій країні влада, ну, скажімо, не зовсім на це заслуговує. Але ця процедура і так працює, без цього документу від слова взагалі. Тобто, знову, який його сенс? Ну, сенс, в принципі, ще раз кажу, хороший. Протокол про наміри часто підписується до того, як почати якусь реальну роботу. І добре, що він підписаний. Там набір дуже хороших речей, хоча дуже загальних. Ну, знаєте, вони все одно від того не втрачають свої якості. Це означає, що колись якийсь канцлер з якимось президентом України сядуть і скажуть, давайте оцей, цей, цей пункт і ми пропрацюємо. Плюс, якщо виникне якась приспішена ситуація, коли треба буде швидко допомагати Україні, можна дещо з цього подивитися і вибрати в прискорене виконання. Там десь дійсно це добре, коли такий план виписаний, але все одно це тільки, тільки меморандум. Хоча в цьому меморандумі, так само як в британському, є одне дуже чітке зобов'язання. От воно чітке, прямо є зобов'язання. Воно стосується України. Ми, Україна, гарантуємо, що не будемо порушувати угоди про кінцевого одержувача зброї. Так як з Британією не будемо порушувати принципу непередачі іншим сторонам певних технологій. От, власне, і все. Більше зобов'язуючих пунктів там нема.
Що стосується щось з конкретики трошечки. От там, наприклад, є цілий розділ про майбутній напад на Україну. Добре, що це передбачають, тому що до цього, до цього вони своєю доброю волею це робили. Зеленський же ж не бачив, що готується напад на Україну, він ж заперечував це, казав, що вони там е, нам тільки паніку сіють і все інше. А що там написано в випадку, якщо на Україну знову в майбутньому, вже після миру, нападе Росія? Бо в основному договір він стосується загальних речей або того, що буде вже після закінчення війни. Не тіште себе, що він зараз багато що нам дасть. То от там передбачено консультацію впродовж двадцяти чотирьох годин. Стоп, стоп, стоп. А де це я вже читав? А, в Будапештському меморандумі було. А ще Німеччина підтверджує свою готовність до того, що відповідно до своїх правових, правових вимог і європейського права, тобто проходження всіх законодавчих процедур, вона готова надавати швидку та сталу допомогу у сфері безпеки, сприятиме накладенню санкцій на Росію і все інше. І все згідно німецьких законів і рішення уряду і парламенту. Знову, відповідно, от в Америці теж з нами ніби якісь є домовленості, все. І що? Американські республіканці і трампісти заблокували нам цю тему, і ми, ми вже скільки місяців чекаємо, з вересня місяця заблокувалось фінансування для України. Рахуємо місяці скільки. Отак само може бути і тут, тому що це не є зобов'язання навіть. Це просто повідомлення. Повідомлення про свої побажання. Чого там нема? Там нема ні слова про підтримку біженців. Очевидно, для Зеленського це болісна тема, він не хоче їх підтримувати. Там нема гарантій збереження безвізового доступу на територію Німеччини українських громадян в випадку загрозової ситуації з наростання тих ж самих біженців. Там не згадано про невизнання законності виборів, які Р Ф проведе на окупованих територіях. Зараз вибори президента Рашистської Федерації. Українська влада боїться про це навіть пікнути вголос, що вони не визнають ці вибори. Дальше. Неприємне для багатьох. От Зеленський каже, ми вимагаємо повернути, надати Україні всі рашистські активи, які арештовані в С Ш А і в Європейському Союзі. А тут написано, він підписав документ, яким він відмовляється. Там написано, російські суверенні активи повинні залишатися замороженими, і тільки доходи від російських активів можуть використовуватися для підтримки України. Зрозуміли? Не передбачено те, про що він розказує, нібито він допом... добивається, тому що це брехня, тому що він цього не добивається. Це не перша угода, яку він підписує, в якій Україна вже відмовилася від російських активів, тому що Росія цього не хоче. Дальше. Там написано певні зобов'язання для України щодо реформ. І от останні стрічки я вам прочитаю, вони мені найбільше подобаються. В якій сфері реформи? Насамперед, правосуддя, верховному верховенству права, децентралізації, боротьбі з корупцією, відмивання грошей, сектору безпеки та державному управлінню, які підкреслюють відданість України демократії та верховенству права, повазі до прав людини та свободи слова і засобів масової інформації. Почули? Всі допомоги і все ґрунтуються на тому, що двох сторін. Україна має це виконувати. Може, колись, після Зеленського. А зараз, а зараз це просто папірець. Все, слава Україні!